Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас друге чи третє березня. третє березня. Ну, це не дуже принципово важливо, да? Е, сьогодні що ми хочемо е, показати? Подивимося зараз, е, як у нас е, з загиблими сім'ями, яку причину, тобто яка причина була їхньої загибелі. Це по-перше. І е, по-друге, саме головне, що я хочу сказати тим людям, які писали, типу, що вулики на землі стоять, вони із-за того померли. Хтось сказав, то ще, тобто якісь такі якісь, е, так сказати, бредові якісь е, думки, да. У мене знайомі, хочу сразу сказати, знайомий є, який в нього було сто сімей, він каже, загинула половина. Всі вулики на отакій висоті від землі, тобто, да, ну, пів метра від землі стоять. Тобто дно, от дно стоїть. Е, далі, в друга теж е, стоять всі по рівню, всі там все чітко виставлено, там не чихнеш, не пернеш. Загинула половина сімей. Ще в одного друга теж загинуло. В іншого питаю, е, теж вдома ті, що стояли, загинули, каже, в полі ще не знаю. Е, Одному знайомому дзвонив, тут, а й це все в радіусі тут десять кілометрів. Іншому телефонував там, за, ну, якби можна сказати, за тридцять кілометрів звідси. Теж каже, ще тридцять сімей пропало з осені. Тобто, розумієте, да, в чоловіка півтори сотні сімей було. Е, далі, ось спілкувався з людиною, яка е, має триста сімей, і він говорить, е, покажу, де, ну, пакети можна, знаєш, де по місту купити. Він каже, я б сам би такий, щоб купив. Тобто, е, можна зробити висновок, що це не за те, що вулики на землі стоять. І зараз хочемо подивитися е, причину саме е, цих загибелі. Подивимося, тут вулики, бджоли, по-моєму, ще живі, трошки ще живі, да. Тут не будемо дивитися. Цей вулик я дивився. Ну, зараз відкриємо, подивимось, яка причина загибелі. Так, зразу дивимося, які, на яких рамках вони зимували. От по черзі це я вже розбирав. Дивимось. Отака от, ну це крайня була. Крайня. Тепер ось рамка. Ну це я вважаю, це взагалі не медова, да? Це така взагалі крайня була. І от, тільки початок і сразу загинули. Дивимось. Раз. Два. Ось просиділи. Ось рамка, да? Гарненька, світленька була. Загинули. Ось рамка. Дивимось, що був розплід. Ну це, походу, він був ізначально розплід там. Ось розплід був і загинули. Ну це може із-за рамки такої може загинути, але і то я сумніваюся. Далі дивимось. Ось. Загинули.
Така рамочка була. Тобто в мене чередується повномедна з такою середньомедовою, можна сказати. Ось така рамка стояла. Тобто рахуємо вулочки. Раз була вулочка. Далі йдемо. Два вулочка. Три вулочка. І ось ось ще, тобто отак ось. Три, да, і чотири. Чотири вулочки було в нас в цій сім'ї. Загинули. Так, хто скаже причину? Далі йдемо. Тут, тут три. Ну, дивимося, ці загинули теж. Хоча ще були ось до морозів, видно, що да, троєчка стоїть, тут три вулочки було. Ось пчоли так акуратно лежать, вони отак і лежали. Дивимось. Раз вулочка була. Мед був, зверніть увагу. Два, ось мед був. Ну, може, і за те, що казали, що нахилено. Ну, я б так би не сказав. Ось дивимось. Розплод був. Ось розплод у нас був. Тут не видно, тут не видно. Так, ну тут ще може повірю, що через те, що під кутом стояло. Ладно. Так, ну, шкода бджіл. Ну, це такі слаб, слабенькі сім'ї були, я на них не розраховував. Це, до речі, італіянка була. Так, ці, ну давай подивимося, живі, не живі. О, ну все, дивіться, гарненько сидять, да? Посередині. Зверніть увагу, як вони просто сидять посередині. Так, е- дивимось. Ці дві вулочки і тут дві вулочки. Ну, я їх не вважаю, що вони живі. Зараз все одно подивимось. Ні, після морозів загинули. Дивимось. Е, далі йдемо. Ага. Ага. Ну тут слабенька сімейка, походу, ізначально сиділа на три вулочки, да. Ну, і ось, до речі, зверніть увагу. Ось я знайшов. Е, ось, бачите, був розплід. Раз. І був розплід два. Тобто така от негарна ситуація. Ця рамка піде бджолам на осушку і перетопку. Так. Подивимося тут. Що у нас тут?
Оп. Теж загинули після морозів. Після морозів. Так, дивимось. Тут це все мед, мед. Ось такі рамки були. Ось видно, трошки розплоду було, якщо видно. Да, от розплодик. Далі дивимось. Така рамка. Видно рамочки там, як показую. Така от рамочка була. Ось. Ну, тут вже було яких дві вулочки було, тобто, ну отак от. Загинули бджілки. Жалко, жалко. Так, ці нормально, нормально. Три з мінусом, значить, жива була. Це живі, живі. Живі, живі. Тут живі. Отам кончені. Вон, до речі, бджолки літають. Так, ось о, покажу італійку. Іди сюди, киця. Італійка. Зараз подивимося. Це на чотири вулочки. Єдина італійка, до речі, яка перезимувала, мабуть, це ось ця. В ній дуже-дуже довго був розплід, дуже довго. І я в ній навіть розплодну рамку я не витягнув. Почалися холода, я вже її не витягував. Я її поставив між двома рамками повномедними. І ось недавно положив їм ліпеничок меду. Ось звернемо увагу, як вони зараз сидять. Ну, вон, воно так от вони зараз сидять. Видно було, ну все, щоб вони там не трібушилися сильно. Це, до речі, єдина, єдина, по-моєму, яка перезимувала. Так, дивимось далі. Ну, три з мінусом. Що таке три з мінусом? Це значить три вулочки, але чуть-чуть може сковернутися. Ну, тут таке, три з мінусом, звісно. Це піде на об'єднання з якимось там крапаль остався. Якщо дотягне неділю, то хорошо, ось загинув, та сім'я теж загинула. Так. Дивимось. Даже якийсь маточник ось був, не знаю. Це, до речі, до того ще, як я підняв, вони вже були загинули. Не знаю. Коротше, ну, отакі от у нас хотіли, там питали, які рамки в нас зимують. Отакі от. Ось, до речі, хтось фарби десь натягнули. Так, отакі от рамочки у нас. Ну, це була слабенька із осені ще сім'я. Так, оце в мене була від моєї суперматки колись. Подивимося, як вона зараз себе почуває. Ну, нормально, нормально. Видно, да? Не, бджола, все, не лізь нікуди. Так. Угу. Так, подивимося отута, що в нас тут. Зайди, будь ласка, з тої сторони. З тої сторони зайди, да. Зараз подивимось, це в нас матка.
Е, батьківський, от чи ця ось таким чином сидить. О, це сочно. Сочно. Це з неї ми будемо виводити. Це той рій, яку ми виводили минулого разу. Так, три з плюсом. Давайте подивимося, що у нас тут по трьом з плюсом. Як сидять. Ну, трошки пообсиралися. Ну, не знаю, там є щось, немає. Живі, не живі зараз. Ну, тут видно, що живі. Ну, живенькі, надіюся, вивезе тяги. Не знаю, чомусь так, чомусь багато бджоли просто так по дні лежить. Там ще й лежаки, які загинули, тож така сама картина. Так, дивимось тут. Так, ось така рамка у нас стояла. Далі, ось така рамка у нас стояла. Ну, це така між двома повномедними стояла. Так от. До речі, льоток нахилений вниз. І ось, якщо звернути увагу, то корма ще в них більш-менш були. Але вони чомусь зібралися зверху. Ну, тут, правда, і бджоли не дуже, походу, теж багато було. Хоча з осені йшлися, і видно, що у нас був у нас розплід. Був у нас розплід. Так, така у нас картина, на жаль. Це, походу, якщо є такий розплід, то більше всього, що це у нас попрацював кліщ. Хоча кліща обробляли, але маємо, що маємо. Так, вимикай, перейдемо зараз на ту сторону до дерев'яних. Так, ось тут, я не знаю, бджоли під пленкою сиділи, не знаю, живі чи не живі. От нормально, вообще пісня сидять, вообще. А я, кстати, на них хрест поставив. Хе. Ну, так, бачите, буває. Ось ось загинула сім'я, тож я передивлявся. Якщо подивитися, які рамки йшли. Ось, отака в зиму йшла рамка. Отака йшла в зиму рамка. Отака йшла в зиму рамка. І ось почалося. Ось така ситуація була. Тобто було їм що їсти до кінця ще. Ось. Ось. Хоча вже після того, бачите, напевно, вже миша тут прийшла в гості була. Ну, коротше. Сім'я не дуже сильна була. Таким, ну, але дотягувала ще. Далі, якщо перейти, це в нас що, два з мінусом, наверно, крякнули. Ну, не крякнули, но крякнуть скоро, бо вже пообгажувались. Так, це чотири, це п'ять, це три. Давайте подивимось отут, ось живі, не живі. Ну, трішки лишилося. Не будемо їх тормошити. Так. Йдемо, йдемо. Отут нічого нема в нас, да? Так, отут загинувся сім'я. Так.
Ось така в нас рамка. До речі, багато дуже цвілі, ці вулики дуже погано вентилюються. Так, отака рамка була. І ось пішла була вулочка один. Ось вулочка в нас, да? Хтось скаже, меду немає. Я так би не сказав. Ось, о, і видно сразу розплод. Це що в нас говорить? Що це був у нас кліщ. Так. Ось рамочка була. Тобто бачимо, да? І от дивимося вулочки. Тут не знаю, щось получилось, ні. Раз, два, три, чотири вулочки, п'ять вулочок було. Тобто було п'ять вулочок. Дивіться, скільки бджоли лежить, да? Раз, два, три, чотири, да, п'ять вулочок бджоли. От скажіть, будь ласка, яка причина загибелі саме от цієї сім'ї? От, ладно, другі там, да, от саме цієї. Оце італійка була, ця з голоду вмерла, ну вона просто з'їла все, що можна було з'їсти. Хоча передивимося, давайте. Якось вона така, ця не вивезла тяги точно. Ось вони непонятно як були сіли. Чуть-чуть вони. Хоча ось, дивіться, зверніть увагу, ось у всіх сім'ях однакова картина. Тобто просто однакова картина. Ну, тут немає, наприклад, там де матка, мабуть, була, сиділа, там і така картина. Так, отам ось у нас ось мінусом. Це ось чотири, давайте подивимося четверочку. Оп. Ось дивіться, ну, правда, видно, що каплі по носу вже потихеньку починають нервувати. Я вважаю, що це через те, що в нас дуже тепла зима була. Так, оце з мінусом, да? Подивимось. А, це загинула із-за того, що вони не об'єдналися нормально. Це вже, по-моєму, давним-давно було. Або ще й слабенька була. Так, це з троєчкою, що вони тут дійшли до кінця. Але зверніть увагу, ось всі з каплями поносу вже. Ну це кал, це не понос, це не саме це не, не нозематоз. То, що в нозематоза там прямо аж витікає, воняє як з конюшні, ну тобто, зрозуміло, так, це троєчка була. Ну от така ситуація. Їм би ліпеника меду положить сьогодні, да? Так. Оці, по-моєму, не об'єдналися були з весни. Чи з весни, з осені. Да, тут два різних клуба сіло. Вони не захотіли трошки сильно об'єднуватися. І отак от вони через одну і загинули, на жаль. Ну, маємо, що маємо.
Ну і багато таких, що три, три, три. Лежаки в мене всі загинули. Да, ну це таке, їм просто вже було приспічило. Ну це я... А може це вже таке тут нозематоз. До речі, нозематоз це дуже погано. Так, ось тут три вулочки, не знаю, пережили вони чи не. Ну, теж, ви бачимо, картина одна й та сама всюди. Просто одна й та сама картина, на жаль. Оці ось загинули. Да. Дивимось. Так. Ось у нас. Ну, це, мабуть, просто. Хоча от по дну, якщо подивитися, на дні бджола лежить. Он. Ну, це просто, може, слабка така сімейка якась була. Хоча і все. Вони якось так порозповзалися, непонятно. Тобто. Ах. Так, оце ось, по-моєму, сильна. Сімерочкою. Зараз відкриємо, подивимось. О, ну це як сидить, так сидить ось. Дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, вже з шестерочкою, якщо тут мало бджоли. Ну, коротше, п'ятерка крепка, хоча сиділи на семи вулочках в мороз. Да, так, ось з двоєчкою. Ну, це, мабуть, я з двоєчкою навіть не рахував за живі сім'ї. Хоча сидить. Ладно, ця загинула теж вже давненько. Що у нас тут, наприклад? Тут вже давно були загинули, да я їх не рахував. Якщо подивитися, ось у нас ще теж сім'я, яка загинула. Ось тут цікаво, я тут не дивився. Ось дивіться, зверніть увагу, сіки мимо, мимо клуба, да, мимо клуба, ось тут був клуб, сіки просто на землі лежить мертвої бджоли, на жаль. І давайте дивитися з вами. Ось все. Отак вони сіли, з'їли. Ну, ці, мабуть, більше всього, що з голоду. Хоча, ну, як, блін, не знаю, цю рамку вони, напевно, з'їли. У мене такого, щоб з голоду стільки вмерло, ще не було ніколи в житті. На початку тільки мого пасічникування було таке, що в мене з голоду вмирали. Ну, це не по досвіду, там перший, другий рік. Так, ці вже давно загинули були. Да, тут нічого цікавого. Хоча це сильненька сім'я була. Ага, це теж, ну це, по-моєму, теж. А, да, ці давно загинули. Тобто не загинули, я їх об'єднав. Ось це загинувша сім'я, яку я не дивився. Давайте з вами подивимося. Так. Ну ось, мед є. Видно, що мед був. Вулик стоїть рівно, я його ніколи не рухав, да, ні вправо, ні вліво. От просто були бджоли і не лишилося бджіл. Якщо так порахувати, тут бджоли були, да. Ну, допустим, це не будемо рахувати за вуличку. Раз, два. Тут якась, напевно, більш все слабенько була. Три вулочки, там, три з половиною, да. Можливо, через те, що хоча всі сім'ї йшли сильними.
Так, оце три вулички, відкриємо, подивимося. Тоже, ну, всіх однакова картина. Це дуже-дуже мало бджоли, тут вже таке лишилося. Це не жильці. Це тут це не сім'я. Так, ну так от. Всі остальні начебто більш-менш. Ну там вже дивитися не будемо, чи додановські. Так, і пішли ми на наше місце. Так, ну що, будь ласка, прокоментуйте, яку, з вашої думки, яка причина загибелі. В мене з власного досвіду скажу, що більше всього це був кліщ або недооброблений, або, ну хоча я не знаю, я ставив полоски двічі, чи раз, чи два, неважно, полоски точно ставив. І двічі я проливав біпіном всіх. До речі, в, там, де я привозив до бабушки своєї бджіл, то там вони всі чітко сидять. Тобто дві злетіло ще було осінню, бо я їх підсилював пакетами. А після цього, ось вони зараз нормально сидять, в одному завелася миша, ми її успішно ліквідували. Всі чотири вулика чітко собі спокійно сидять, без всяких якихось там нарікань. Не знаю, яка причина в цих. Ну, більше всього, що це був кліщ. Кліщ і тепла зима. І дали такий ефект. Можливо, ще через те, що був е, чистий соняшник, який був дуже сильно закристалізований, і вони, можливо, його не змогли висосати. І ще плюс дуже довго вони стояли в мене на соняшнику. В мене ще в вересні місяці цвів соняшник. Там маленькі такі головки були, але сам факт. І, можливо, це призвело до того, що бджола дуже сильно зносилася, і вже не було кому, можна сказати, дозимовувати. Вони обсипалися через те, що вони вже були слабкі, ослаблені, і потихеньку сипалися, сипалися, сипалися. Ну, так як я оптиміст, можу сказати такий свій висновок. З іншого боку, це дуже добре. Звісно, з одного це дуже недобре, то що це дуже великі втрати по грошам. З іншого боку, це добре. Чому? Тому що ми залишили самих сильних. У нас самі сильні перезимували, самі витривалі. Ми потім з них ми зробимо, з тих, що самі сильно перезимували, зробимо маток. Е, от, окремо зробимо точок зі слабкими сім'ями. Ми на нього не будемо вивозити наші нуклеуси, вивеземо нуклеуси тільки на сильні сім'ї, облетимося там і будемо продовжувати розвиватися. І будемо купляти пакети, я думаю. Все, що мед здамо, мед ще не здав, здамо мед і сандалим все в пакети. Все, всім бобра!